Соціологія війни. Лекція 3. Для сучасного земного суспільства, що переживає новітні виклики, є необхідним вирішити питання, що стосуються соціології війни. Чи є які-небудь закономірності в динаміці воєн? Перше питання. Які особливості війни накладаються на суспільство і як вони змінюються у часі? Огляд питання щодо співвідношення війни і миру. Ну і, власне, фіксація можливої циклічності у війнах. Для цих питань, звичайно, необхідні індикатори. Абсолютні показники чисельності збройних сил і розміри людських втрат та відносні показники, що дозволяють виявити зміни в динаміці військового впливу на суспільство і порівняти держави з різною чисельністю населення. Власне, незалежно від якості та чисельності армій, сучасні війни стають усе більш смертоносними, незважаючи на збільшення обох показників. Зростання втрат вище, ніж зростання чисельності армії. Соціологічні дані показали, що протягом історії нема стабільно мирних або стабільно войовничих націй. А масова думка про те, що демократичні режими є менш агресивними, ніж автократичні, не знаходить підтвердження як в політології, так і в історії. Наприклад, деякі історичні періоди характеризуються 2, 5 і навіть 30 роками безперервних війн, а в інших ж періодах спостерігається кілька років мирного життя. Однак, що важливо зазначити, періоди безперервного мирного життя без війни протягом чверті століть є надзвичайно рідкісними в історії країн, періоди ж близько 100 років миру є просто унікальними. Кожне покоління хоче вірити, що тенденції воєн іде на спад і те, що мир, який випав на їх час, буде збереженим. Теоретичним виразом такого бажання в науці була теорія еволюції, прив'язана до суспільного розвитку, яка, як здавалося, доводила поступове зниження зовнішніх і внутрішніх конфліктів у міру прогресу людства. Популярність таких настроїв у сучасності пояснюється бурхливим розвитком технологічного процесу, який підняв людське сприйняття оточуючого на небачену висоту. І, власне, зникнення війн було вже не за горами. Водночас соціологічні дослідження не дають підстав говорити про тенденції зникнення війн у майбутньому, навіть незважаючи на винятково високі показники прогресу, і стверджувати, що спостерігається стійка тенденція до їх зростання. Тому крива воєн, як завжди, флуктує. Діалектика війни і миру складається з постійно конфліктуючих у суспільстві тенденцій війни і миру, що мають приблизно рівні шанси на тимчасове домінування. Сьогодні щорічно на планеті фіксується понад 30 збройних конфліктів, які призводять до загибелі через бойові дії тисячі людей.
Соціологами у ХХ столітті були зроблені наукові відкриття, які доводять про збіги між динамікою воєн і культурного прогресу, що є доказом стимулюючої ролі війни на розвиток інших сфер суспільства. Хоча в будь-якому разі війна не стимулює розвиток науки чи мистецтва, і не розвиток науки вимагає практичного застосування досягнень у військовій справі. Ці два явища є цілком паралельні. Вони є виявом більш глибоких сил, які одночасно беруть участь у створенні військової могутності та політичного впливу, розвитку і культури, і науки. Причому, на відміну від буденних уявлень про прямолінійну залежність між зростанням воєн і смертей з одного боку і історичним часом з другого, динаміка воєн має чисту флуктуацію або періоди і зростання, і падіння. Власне, сьогодні огляд причин воєнних конфліктів соціологи залишають історикам з їхньою увагою до кожної історичної події і здатністю поставити конкретний діагноз конкретній війні. Для соціолога ж спроба звести воєдино всі причини воєн така сама безглузда, як і визначення середньої температури хворих у відділенні. І, власне, соціологія війни. Третій закон Чізхолма. Будь-які пропозиції люди сприймають інакше, ніж той, хто їх вносить. І тут є висновок. Навіть якщо ваше пояснення настільки ясне, що відкидає будь-яке хибне тлумачення, завжди знайдеться людина, котра зрозуміє вас неправильно. І якщо ви впевнені, що ваш вчинок зустріне загальне схвалення, комусь він обов'язково не сподобається. Соціологія фіксує закономірності життя.